Вітаю, вітаю всіх моїх глядачів! І ось нарешті почалося в нас тепло. І я зв'язала собі ось таку панамочку. Панамочку а-ля Прада. Дуже мені сподобались такі панамочки, я подивилася. Але ж, але ж я зробила трішечки все по-своєму, під себе, під свою голову. Значить, в цьому відео я вам розкажу, як в'язати отаку макушечку з рельєфними стовпчиками, покажу, да, такий невеличкий майстер-клас, як так в'яжеться гарно. Також розкажу, як далі в'язати, зроблю заміри, покажу пряжу і я думаю, що ви обов'язково зв'яжете щось подібне. Приступаємо, дорогі друзі мої, будемо в'язати ось цю макушечку. Так, робимо кільце амігурамі. І в це кільце робимо чотирнадцять стовпчиків з одним накидом. Так, значить, це один стовпчик і пішли вив'язувати. Два і так далі. Так, це така пряжа, нитка, не розбіжися бистро в'язати. Вона потребує такого усердя. Ми все це виповнимо. Так, робимо чотирнадцять стовпчиків. чотирнадцять. Так, затягуємо кільце. І тепер з'єднуємо. Значить, з'єднуємо наступним образом. Ось оце, бачите, отвір оцей, ось такий. Продіваєте з вивороту гачок і витягуєте ниточку, да, петелечку. Далі оцю петелечку ось так притримуєте. І тепер між продіваєте гачок. І ось дивіться, оця є перемичечка. Ось вона. Значить, продіваєте гачок, захоплюєте цю перемичку, витягуєте ниточку ось так. Ось цю петелечку підхвачуєте і з'єднуєте. Ось так. Так, видно, да? Піднімаєтесь На одну повітряну петелечку. І тепер нам треба в наступному ряду, в другому, це перший рядочок був, чотирнадцять стовпчиків з одним накидом, другий буде, будемо розширювати, у нас буде двадцять вісім стовпчиків з одним накидом, тобі ж ми будемо пров'язувати по два стовпчика в один стовпчик. І треба вже робити, дивіться, оці рельєфи. Рельєфи робляться наступним образом. Так, дивимося, оце значить перший стовпчик. І під цей перший стовпчик, так, робимо накид і заводимо під низ ось так гачок і витягуємо петельку. І пров'язуємо. І в нас вийшов рельєфний стовпчик. Давайте ще раз. Ще раз показую. Значить, далі пров'язуємо під петелечку стовпчик з одним накидом. Так, не звертайте уваги, це у мене вже остатки пряжі, порвалася ця ниточка. Ну, я вам показую. Так, пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Далі накид і під оцей стовпчик другий знову робимо рельєфний стовпчик. Далі накид. І так в'яжемо до кінця рядка. Бачите, тут нічого складного немає. Піддіваємо під низ, робимо випуклий стовпчик, да? Випуклий рельєфний стовпчик. І так виходить, що з одного стовпчика вив'язуємо два. Один простий стовпчик, а один рельєфний. Так, робимо самостійно. Далі я ще один покажу вам рядок. Так, дивіться, пров'язала я другий рядок. Да, у мене вийшло тепер двадцять вісім стовпчиків і також через один стовпчик рельєфчик. З'єднуємо, з'єднуємо все точно так же, як я вам показувала. Ось так.
Виводимо. Далі ось тут придержуємо, знову ось так виводимо так, щоб ось оця петелечка, ось вона, щоб ви її отак от заділи і протягнули ниточку. І отак от вийшло. Так, є. І переходимо до третього рядка. Третій рядок у нас сорок два, сорок два стовпчика з одним накидом. І, значить, що ми робимо? У нас ідуть добавочки. Дивіться, першу, перший стовпчик ми пров'язали, в'яжемо другий стовпчик. Так. І слідкуємо ось рельєф. Це ми пров'язали де рельєф, другий стовпчик. І сюди ж тільки під низ вив'язуємо третій рельєфний стовпчик. Рельєф у нас буде над рельєфом. Так, є, ще раз покажу, дивіться. Робимо перший стовпчик з одним накидом. Далі робимо другий стовпчик з одним накидом. І робимо третій рельєфний знову в другий, тільки під низ. Отак, рельєф робимо. Це все не складно і дуже просто. Перший, другий стовпчик і третій рельєфний під другий. Піддіваємо, і у нас виходить така доріжка випукла. Ось дивіться, вже її видно. Бачите? Оці випуклі рельєфи. І так ми в'яжемо з рядка в рядок. Другий двадцять вісім, третій сорок два, получається на одну більше, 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 п'ятдесят шість і в п'ятому сімдесят. У мене вийшло п'ять рядків. Можливо, у вас вийде чотири, можливо, шість. Ви будете приміряти до своєї голови і дивитись. Значить, як определяти рядки? Так, давайте подивимося. З виворота. Дуже видно гарно. Дивіться, перший рядок, другий, кола йдуть. Просто йдуть кола. І ви ніколи не запутаєтесь, як подивитесь на виворіт. Дуже це все легко. Ось по лицю яка красота вийшла, просто шедевр. Да? Тут не складно. А далі, далі дивіться. Далі, як я пройшла п'ять рядків, Значить, я пров'язала ще два рядка стовпчиків без накида. І третій рядок, останній, я робила з'єднувальну доріжку. Значить, з'єднувальна доріжка – це трикотажний шов. Але я його робила з виворота. Не по лицю, а отак розвернула на виворіт і пройшла. Це для того, щоб стабілізувати наше полотно, шапочку, а також це для того, щоб, як я далі почала вив'язувати оці ось, бачите, отвори, філейну сітку, то дивіться, як у мене іде перехід. Я хваталася в першому рядку сітки за оцю з'єднувальну дорожку, да? А тоді брала і пров'язувала сітку. Це дуже легко. Це стовпчик з одним накидом, одна повітряна і з'єднується через петелечку. І так по колу. І також по колу ви будете приміряти, скільки вам потрібно цих рядків. Ну, обично, обично в'яжете до тих пір, поки у вас оця сіточка буде доставати до верхньої частини вуха. Ну, я ж кажу, це приміряти і вирішувати вам. Або ж, або ж, ще, можливо, ви вставите ось сюди регелін, або таку проволоку м'яку гнучу, яку, яка вам буде создавати ефект рівного отут полотна, який буде тримати. Я цього не робила. Мені хотілося достигнути такого ефекту, щоб просто вона ось так на мені сиділа, да, на голову лягала. Не було цього блина отак от. Мені цього не хотілося. Мені хотілося, щоб вона отак от випукла, по голові лягала. Далі, далі я пров'язала два рядка стовпчиками без накида. І третій стовпчик, значить, я пров'язала знову трикотажну доріжку. Зараз покажу. Просто брала отак от і доріжкою з'єднувала всі петелючки. Тільки вже не по вивороті, як я робила ось тут на макушці, а по лицю. І тоді почала вив'язувати стовпчики з одним накидом, хватаючись за оцю трикотажну доріжечку. Значить, стовпчики з одним накидом я почала вив'язувати точно так візеруночок робити з рельєфом. Точно так це робиться. Дивіться, ви розподілили петлі.
Поділили їх і, наприклад, як у мене ось одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім петель вийшло, рапорт сім. І виходить, що я пров'язала один рядочок стовпчиками з одним накидом, другий рядочок я пров'язала стовпчиком без накида, просто от щось доріжечкою такою, вже робила рельєф і прибавляла одну петелечку. Точно так, от, як я вам тут казала, тільки робила без стовпчика з накидом, без накида. Далі знову рядочок стовпчики з накидом. Далі пішла вже в'язати без накидів. Значить, я тут прибавила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, бачите, через ряд тут сім, тут прибавила вже вісім петелечок і ще одну прибавку зробила і почала, бачите, вив'язувати рядочками, стовпчиками без накида. Ну, я це робила, тому що, бачите, в мене така пряжа свойство, що мені треба було більш таку тугішу ось тут зробити. Ну і напослідок я, значить, вставила проволоку. Просто обв'язала проволоку. Зараз я вам покажу, яка це проволока. Це у мене була така проволока з, е, з костюма новорічного моєї онучки. Це була така проволока внизу до юбки, вона була в юбці внизу, щоб е, був такий круг, знаєте, така юбка була широка і трималася. Значить, це така обична проволока, мабуть, да? Бачите, я її вплела, далі я з'єднала її. Так, це в мене от скотча таке, з'єднала, ну, розрізала, ножицями вона у мене не бралася, я брала плоскогубці, зрізала, тоді ось так от зрізала, зробила зачистку і, значить, один кінець всунула в другий і отак от закрутила скотчем. І ось такий лайфхак у мене вийшов. Так що, любі мої глядачі, не бійтеся, приспособи робіть такі, як вам зручно, і все у вас класно вийде. А ні, ідіть до магазину, купуйте регелін і, як кажуть, без проблем. Так, любі мої друзі, значить, оце я обв'язала. Вона, значить, ось тут у мене така, значить, не стояча, а внизу має форму. Ну, ви вже побачили на фото, як це. Значить, оцю проволочку можна робити, отак от стискати, робити, сплеснювати. Ну, як вам подобається, так ви поля і будете робити. Оце в цій проволоці такий плюс. Значить, поля невеличкі. Роблю заміри. Давайте подивимося поля. Значить, поля.
Майже шість сантиметрів. Невеличкі поля. Так, значить, тіло, тіло йде, да? сім з половиною. І, так, зараз поміряю вам ось так. Ні, давайте половинку, бо незручно. дев'ять. дев'ять сантиметрів. Ось така у мене шапочка вийшла, панамочка. Я дуже задоволена такою панамочкою. По-перше, вона легка. По-друге, буде дихати. Дуже буде гарно голові, не буде спарюватись. Як ото у мене одна чорна є, я плела, плела стовпчиків без накида, і в неї дуже жарко. А оце буде класно. Тим паче пряжа, не знаю назву, дівчатка, яка це пряжа, але вона подібна, не подібна, а як бумага, картон і скручена. Ось така. Отака цікава. Вона рветься дуже легко. Ну, як так, не буду рвати, бо я ще хочу сумочку зв'язати. Але отак, як дьорнути, вона рветься. Але в полотні, в полотні вона така робиться цупка, її не розірвеш. І в'язати сразу, сразу дуже так, знаєте, непривично. Підтирає якби пальці. Так. Але вив'язавши полотно, я довольна. Тим паче, що я вив'язувала оцю центральну часть і поля дважди, да? Тому що оце я вив'язала класно, а ось тут перший раз вив'язала, мені не сподобалось, як на голові сидить. Я взяла і перев'язала. І що я хочу ще сказати? В'яжіть і не бійтеся, експериментуйте. Ви в'яжете для себе, і не треба там казати, що ось не така шапка, як в отого Прада, да? <laughs> Як я назвала цю шапочку, да, панамочку а-ля Прада. Прада — це як образець, як стимул для в'язання, а ми в'яжемо для себе. І кожний підбирає собі нитку, модель, як вона сидить на голові, тільки сам. Дорогі друзі, до побачення! Я дуже рада, що я вам розповіла і показала цю красу. До нових зустрічей!